Я б назвав киянами передусім тих, кому цікаво, що він живе в Києві. Немає значення, звідки він приїхав. Я теж можу сказати, мої батьки, мама моя приїхала в Київ в 1913 році, 100 років тому. Їхня родина приїхала в Київ, тому що старші брати і сестри, а їх було восьмеро дітей в родині, вони вже потребували вищої освіти, а університет і вищі жіночі курси були в Києві, тому вони приїхали до Києва. Але як вони стали киянами одразу ж, в 13-му році? Перш за все, вони придбали карту Києва, план міста з позначками, що де. Ця карта збереглася у нас в родині й досі. Я коли був малий, я ту карту розстилав на підлозі і роздивлявся її, страшенно мені було цікаво. Там позначено те місце, де ми жили. Але там були намальовані маленькі, маленькі зображення всіх храмів, пам'ятників, університету, ботанічного саду. Я то все, значить, вивчав на цій карті. А потім вже старше ходив, дивився, де воно, що воно. Так само мамина родина придбала комплект карток «Види Києва» видавництва Стефана Кульженка. Такий був стандартний набір, 24 картки, були різного формату, і такого формату, і меншого, і ще меншого альбомчики. Але це теж формувало одразу любов до Києва. І оті, що приїхали випускники гімназії, все з тої провінції, дивилися на ті картки і впізнавали, і потім, ідучи, вже знали, що це те, це те, те, це, те, те. Виховувалася любов до Києва саме в такий роб, повага до нього. На мою думку, знов-таки програми телевізійні, радіо то ще замало. Треба, щоб інтернет, ну, вважається, що українці найбільше в світі наповнюють інтернет <laughs> саме запитами, тому що найбільше цікаво українцям жити і в світі сучасному. І якщо інтернет наповнюють програми «Інтересний Київ», а чому інтересний? Чому не цікавий Київ? Ну, а чому? Мова є основним формуючим національність засобом. Це я тут нічого нового, нічого не кажу. Але якщо на телебаченні це дуже важко пробитися, щоб програми з'являлися в зручний час для киян, ті програми, які присвячені Києву, дуже важко.
Залишається той самий інтернет. В тому самому інтернеті, щоб було якомога більше інформації про Київ. І щоб не виникало питання, як не любити, а стояло питання однозначне: любий мій Київ. Мій незалежно, звідки ти приїхав, з Донецька, чи з Луганська, чи з Одеси, а любий мій Київ, як ти тут живеш, тут твій бізнес, тут ти робиш свою справу, тут ти поліз у цю брудну політику, то ти вважаєш, що це твій Київ. Ну, треба зробити, щоб це було цікаво. Значить, через цікаві блоги, через цікаві програми, через цікаві збірки, комплекти, через все те, що може бути сьогодні доступне вже через електронні ЗМІ. Нехай так. От. Нам кидають інколи в поштові скриньки рекламні газетки. Там тільки одна реклама. А могла б бути в тій самій газеті на півсторіночки. Коротко. Ну, з картинкою, картинка теж заворожує увагу, привертає. Щоб було щось стосовно Києва.